В кінці жовтня у неділю в Україні вже традиційно відзначають своє професійне свято автомобілісти і дорожники. В залі Івано-Франківської обласної філармонії з ініціативи галузевих профспілок для людей цієї іноді важкої, а часом і небезпечної професії відбулося урочисте зібрання і святковий концерт.
Рівно двадцять років тому, в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, указом президента України було впроваджене це свято. Дорога, за словами одного з керівників галузі, це живий організм, який з роками старіє, іноді хворіє. Але люди, які працюють на дорогах України, заслужили на визнання і повагу своєю щоденною нелегкою працею.
Щиро вас вітаємо з вашим професійним святом. Бажаємо вам, щоб, незважаючи на те, що в кожного з вас різний автотранспорт, але всі ви знаходитесь на одному шляху, щоб цей шлях був завжди легкий, а ваш вірний залізний кінь був надійним і міцним.
Ви заслуговуєте тих нагород, якими відзначила вас Івано-Франківська обласна рада і обласна державна адміністрація. Ви заслуговуєте найкращих, найщиріших побажань, теплих, душевних, спокою у ваших родинах, злагоди, здоров'я, добробуту, достатку. І найважливіше, аби Бог дав так, щоб наступний рік, коли значна частина доріг загального користування передані будуть уже в управління на місця, аби були відшукані всі ті механізми, які дозволять не просто покладати відповідальність на безпосередніх виконавців, а забезпечити від тих, хто це зобов'язаний зробити, належне фінансування вашої праці.
Як годиться на свято, кращим автомобілістам і дорожникам області вручили почесні нагороди, медалі за заслуги перед Прикарпаттям. В колективах буде святкова премія. Митці обласної філармонії підготували концерт зі своїх найкращих здобутків.